Результатом плідної співпраці між працівниками будинку культури «Слава», районного історико-краєзнавчого музею, Овідіопольського професійно-технічного аграрного училища та загальноосвітньої школи номер 2 стало доволі приємне та корисне спілкування із ароматним чаюванням та дегустацією різної здоби, зробленої власноруч учасниками заходу. Справа в тому, що ця зустріч відбувалася в рамках проведення Міжнародного дня чая, і головними її ведучими стали студенти училища, майбутні майстри пекарської справи. Зустрічала гостей Катрук Світлана Альбертівна, директор музею. А потім її виступ було продовжено вже представниками різних країн світу, які цікаво і доступно розповідали про історію цього старовинного напою, його цілющі властивості, особливості вживання та якісні характеристики. Додамо, що спостерігати за виступаючими і особливо слухати про те, що вони говорили, було, як не дивно, дуже цікаво та пізнавально. Можливо, тут зіграв той факт, що юні майстри до виступу підійшли зі всією відповідальністю, продумавши власні промови костюмованим оформленням та музичним супроводженням. А можливо і те, що дана інформація була подана глядачам, як то говориться, просто на таці, живо, смачно і не нудно. Відразу відчувалася виховна робота викладачів училища, котрі навіть на зустрічі допомагали дівчаткам та юнакам. Китай, Японія, Росія та Україна, Монголія та європейські країни. Всі, хто був присутній в залі, мали змогу хоча б на декілька хвилин побувати на церемонії чаювання у цих країнах і відчути різницю вживання чаю на різних континентах світу. А потім почалося, мабуть, найприємніше. Господарі свята запропонували присутнім ознайомитись із різними видами чаю. Комусь достатньо було переглянути лише пакування, а хтось вже куштував цей напій, вдихаючи його аромати. Солодким доповненням до напою були солодощі і здоба, котру приготували власноруч викладачі загальноосвітнього закладу, училища та працівники музею. Святкове чаювання видалось на славу, котре запам'ятається дивними спогадами та добрим настроєм.